Всіх вітаю, hallo zusammen. Ми сьогодні знову в дорозі, покинули Куопі
Auf der zweiten Spur von rechts bleiben.
і рухаємося в направленні Тампере. У Тампере, дивіться, праворуч, у нас буде третя квартира, в якій ми будемо ночувати. І Тампере знаходиться на заході Південної Фінляндії. По дорозі у Тампере ми зупинилися у місті Ювяскюля. Я не знаю, чи правильно я його вимовляю. Ювескескус. <laughs> Ювяскюля. І тут дуже багато людей, дуже багато будівель і дуже багато всяких ремонтів, доріг, он ми тут трошки заблудилися. Наприкінці вулиці знаходиться вокзал, дерев'яна будівля, жовта. І ми рухаємо далі. Так звані нерозходи наверх. А що нас там очікуємо, побачимо разом. Ці сходи були побудовані у 1925 році, як шукали роботу тим, хто безробітний. І отримали ці сходи ім'я Оскара Неро. Тобто зверху видні всі ці сходи. Дуже тяжко їми збиратися, бо один довгий, один прямий, один кривий. Я бачу, що збоку люди вже протоптали лісову стежку. А тут ми бачимо вулицю і на задньому плані озеро, порт, оглядову вежу, там, де знаходиться ще один трамплін. По цих сходах ми зібралися на саму високу точку Харію цього міста, Харію. Отут на карті показано, де вона знаходиться в місті. Отут видно цей порт. І зверху стояла така оглядова вежа раніше. Зараз вона виглядає трошки по-іншому. Її вже перебудовували кілька разів.
При вході є кафе і ресторани, нам завжди тут <laughs> в понеділок все це зачинено. Тобто наверх ми не зможемо піднятися. Оце стоїть якась гаубіца, якась військова якась техніка. Є дві таблички, але обидві ці дві таблички, вони фінською мовою. Щось пов'язане з 1942 роком, з 1941, 44. Мій чоловік хотів тут випити кави, залізти наверх. І такий розстроєний достає свою водичку і бутербродики, і все буде гаразд, навіть якщо ми туди наверх не поліземо і не побачимо весь огляд цього міста. Чорний житній хліб з смачною фінською шинкою. Хліб тут мені дуже сподобається. Смачний такий. Трошки солодкий. Де б ми не знаходились скрізь, ми чуємо, як працюють будівельні машини. Отут будують стадіон, а в місті тут взагалі неможливо нічого знімати було. Отам вокзал, який ми бачили зверху. Отут супермаркет, різні S-маркет, різні будівлі. Як в кожному великому місті широкі дороги, світофори. Сьогодні чудова погода, 1 вересня 2025 року. Отут ми вийшли до порту. Така чудова переправа, як якась хатинка. Арізона Ювяскюля. Отут гарний вигляд на житлові масиви, на те, як небо відображується в воді. Отам прибула ота хатинка. Ну, щось пасажирів багато не видно. Декілька людей.
Попробуйте розберіться у цих всіх знаках дорожніх. І знову ми насолоджуємося природою в дорозі. Дякую, що були зі мною.